Не лише тримають оборону, а й беруть у полон окупантів. Під Покровськом група росіян підняла білий прапор. Ворогів полонили дронарі 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Як все було?
Почали проводити морально-психологічний тиск на ворога, а саме за допомогою Мавіка з прикріпленим на нього гучномовцем.
А вони змінили тюремну робу на військовий однострій і тепер штурмовики бойового підрозділу. Де воюють і чи приставили до кожного вертухая? Ексклюзивний репортаж про бійців спецбатальйону «Алькатрас», який створили із колишніх ув'язнених. Плюс два у квартирах без води, світла та під постійними обстрілами. Як виживають жителі шахтарського містечка Родинське? Місто руйнують російські окупанти, які вже за 6 кілометрів.
Даже здоровый человек не выдержит такое напряжение. Прилет каждым днем. Плакать хочется.
Бажаю міцного здоров'я. Проєкт «Воєнкор» на 11-му про війну з Росією, Збройні сили, внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишись на YouTube 11-го, став уподобайку і коментуй. Ми починаємо. Поки Трамп і Путін ведуть таємні переговори, а Європа оговтується після холодного душу від американських партнерів на Мюнхенській безпековій конференції, підрозділи Збройних сил України єдині, хто продовжує свою важку роботу, стримують окупантів на лінії бойового зіткнення. Яка наразі ситуація на найгарячіших напрямках Донеччини? Чи свідчить хоч щось про можливу заморозку війни? Питаємо у тих, хто зараз обороняє наш стратегічний Покровськ. І з нами на прямому зв'язку офіцер відділення комунікації 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Сергій Окішев. Пане Сергій, яка ситуація за добу на Покровському напрямку? Скільки боєзіткнень було і чи зменшилась активність окупантів?
Ну, ворог не полишає спроби штурмувати наші позиції, але зараз у нього з цим ускладнення через погіршення логістичних шляхів ворога, тому так насправді можна казати про дещо зменшення активності бойових дій, але тим не менш піхота суне, намагаються пройти ближче до наших позицій, але січеславські десантники міцно стоять на своїх позиціях і знищують як і ворожу піхоту, так і ворожу техніку ще на підступах до наших позицій.
З'явилася інформація, що окупанти під Покровськом несуть чималі втрати, водночас застосовують рекордну кількість дронів, атакують цивільних і навіть рятувальників, які розвозять воду. Відомо, що і десантники 25-ї Січеславської бригади не просто впевнено тримають оборону Покровська, і вашим дронарям навіть вдається брати в полон росіян. Як це було? Де саме і за яких обставин?
Це було в зоні відповідальності нашої бригади.
Декілька груп противника почали накопичуватися в одному місці. Це був ворожий бліндаж. Наша аеророзвідка засікла їхнє переміщення і накопичення. І впродовж декількох днів ми почали активно застосовувати вогневе ураження по цьому бліндажу. І так само паралельно почали проводити морально-психологічний тиск на ворога, а саме за допомогою Мавіка з прикріпленим на нього гучномовцем. Кожну годину планомірно ми казали росіянам, щоб вони здавалися. І через декілька днів так і сталося, вони вийшли з білою ганчіркою і здалися в полон. Це було 9 росіян.
9 чоловік. Всі, хто мали нас штурманути, ми їх домахали і викурили. Всі йдуть до нас здаватися. Повністю. Все, так уже наші прийняли. Сьогодні ми їм зробили день піднесення. Хлопці прийняли. Ой, яка краса, 9 чоловік.
Грубо говоря, вот 22 января я пересек границу с Донецкой областью. И вот сколько тут времени, 10, меньше 2 недель вот прошло, и я уже вот здесь как бы.
А чи змінили росіяни тактику біля Покровська? Як і раніше атакують малими групами чи залучають і важку техніку?
Важку техніку вони взагалі зараз перестали використовувати, тому що наші артилеристи та оператори безпілотних літальних апаратів, вони знищують всю цю техніку ще на підході. І тому через це, в тому числі через це, у росіян зараз проблеми із логістикою, з підвозом боєкомплекту, з підвозом води, їжі тощо.
Дякую. Це був Сергій Окішев, офіцер відділення комунікацій 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Лайки, підписка вітаються. Коментуйте нашу розмову. Відео уже на Ютубі. Із тюрми на нуль. Змінили тюремну робу на військовий однострій. Тепер вони рекси бойового підрозділу. Так називають вояків спеціального батальйону «Алькатрас» 93-ї бригади «Холодний Яр» Збройних сил України. Його створили з колишніх ув'язнених після ретельного відбору і медогляду, бо виконують чи не найважчу місію на фронті – зачищають і утримують позиції на лінії бойового зіткнення. Засудженим дозволили служити у війську нещодавно. Влітку 2024-го парламентарі змінили закон про добровільну мобілізацію ув'язнених. За які саме статті, розказали знімальній групі «Воєнкор» командири і чинні бійці «Алькатрасу». До речі, у спецбатальйоні служать і наші земляки, жителі Дніпра.
Чи перенесли тюремну ієрархію у підрозділ, чи приставили за кожним з них особистого охоронця? І чим відрізняється Алькатрас від російських вагнерів? Дивіться прямо зараз.
Птичка ищет, птичка ищет. Скид! Сразу в укрытие! Сава, Сава, ответь. На зв'язку. Все целые.
Штурмовиків висадили у лісопосадці. Камуфляж такий, що навіть через об'єктив відеокамери не розгледіти. Це полігон десь на Донеччині, де новобранці спецбатальйону «Алькатрас» вчаться зачищати окопи і утримувати позиції.
Линию одну не держим! Шахматным!
10 колишніх ув'язнених доводять, що більше не злочинці і стають захисниками України.
Ми, виходить, на своїй землі, і нам нема куди тікати. Тобто ми не втічемо від цієї війни і повинні воювати. Воювати стільки, скільки потрібно. І не вмирати за нашу державу, за землю, за людей, а вбивати свого ворога. Тому назва наша Алькатрас, ми з цього батальйону нікуди не тікаємо, ми зайшли сюди і ми тут будемо стільки, скільки треба.
Побачити таку пташку на полі бою – це реальна смерть. І щоб не сталося біди, наших захисників навчають поводитись у будь-якій ситуації і орієнтуватися на ходу. Штурмовики рухаються двійками, непомітно пробратись до ворожих окопів не вдається.
Готов? Идем, да, ну. Подожди, прикрой, перезаряжусь. Давай.
У спецбатальйон 93-ї бригади беруть не всіх. Державним зрадникам сюди точно зась. Лише тих, хто відбував покарання за нетяжкі злочини і в кого задовільний стан здоров'я. А ще, на відміну від російських окупантів, до лав Алькатрасу силоміць не заганяють.
Акцентуємо на те, що війна, ми всі там рівні, і робота буде найтяжча. Ми нікого не заганяємо, тому що від цього толку не буде. В управлінні батальйону це кадрові або мобілізовані військовослужбовці, відповідно в роті, командир роти, його заступник. Решта особовий склад – це, да, колишні ув'язнені.
І тюремна ієрархія, запевняє комбат, тут не працює.
Якщо людина може бути там на зоні там, смотрящим чи старшим якимось, це не значить, що він себе проявить дуже добре в бойових діях і зможе адекватно керувати. Тобто тут все, ці грані трошки стираються і кожна людина вже показує себе.
Умови навчань максимально наближені до бойових. Стріляють, звісно, не пістонами, кулі аж відскакують.
Я подтягиваюсь, пацаны, я
Ну що, як там вам на дивані? Норм? А наші хлопці тренуються, щоб нас із вами захищати. Ворожий бліндаж врешті зачищено.
Блиндаж зачистить! Чисто! Чисто!
Інтенсивний рух ярами у броні, касці, зі зброєю та ще й в команді. Такого навантаження у цих чоловіків ще не було. Це тільки на перший погляд так легко, наче в комп'ютерній грі. А там хлопці відчувають усі тяготи і усі серйозні навантаження. Я думаю, що у них за спиною кілька літрів поту вже стекло. В кожного з них своя історія і термін ув'язнення.
307. 307.
186-я. А простими словами.
Грабеж. Грабеж. 289.
260.
Распространение.
І важкі тренування – це не розплата за скоєне. На полігоні чоловіки доводять, що нічого спільного з минулим в них не буде.
Он раньше, как говорится, шприца не поднимал сильнее ничего. Ему сейчас 44 года, вы видите его результаты. За 15-16 дней.
Покінчив із кримінальним минулим і воїн на псевдо Канс. Дніпрянин, колишній кіборг, він захищав Донецький аеропорт. У мирному житті за крадіжку авто на 5 років пішов за ґрати. Торік влітку прийняв пропозицію рекрутерів, звільнився і став штурмовиком Алькатрасу. А вже восени Канс під час бою біля Покровська вивіз 19 поранених побратимів.
Там очень много появилось FPV, скидов. Нас просто начали посадку тупо вычищать. И нас было 20 человек вместе с этой же 152-й бригадой. Все трехсотые, все именно. И я один их вытягивал по очереди. Там ночью троих, следующая ночь еще там четверых. Это. И вытянул так 19 пацанов. Я, конечно, тогда, наверное, килограмм 60 навесил.
Максим же тільки почав свій шлях штурмовика. Чоловік також родом з Дніпра. Покарання відбував за крадіжки і грабежі. Рідні відмовляли йти на фронт, але чоловік прийняв рішення, про яке не жалкує.
Не хотели, чтобы я шел воевать. Я говорю, сиди уже, там, тебе осталось 1,5 года уже. Да я говорю, да не. Будем идти. Выгнать эту нечисть отсюда и все, что мне очищаться. Бог простит. Ну, мне как бы 42 года уже, как бы и возраст такой, что самое тяжело дается навчание. Ну, бегать. А так, в принципе, все четко.
За ними ніхто, окрім командира взводу, не слідкує. Бійці один одному довіряють, бо за кілька тижнів дивитимуться в очі смерті.
Если сравнить с мобилизированными, то все батальоны говорят, ебать, где вы таких взяли?
Да. Они очень мотивированы.
У бійців посилена фізична, вогнева і медична підготовка. Рукопашний бій не практикують, їх вчать просто і ефективно знищувати ворога. І в кожного мотивації через край.
Я хочу валить этих уродов, которые пришли, во-первых, на нашу землю. Это раз. Ну, уроды, потому что я не...
Что они сделали с твоим домом?
Они разбили мой дом. Тракторостроителей 108А в Харькове, проспект. Развалили, у меня от этого пострадали родители мои. Плюс сгорели документы очень важные. Плюс на этом всем поломался бизнес семейный. Поэтому, ну, шансов у них нет.
У штурмовиків гострий зір і сильні руки. Один одного вояки називають рексами, котрі не знають ані болю, ані втоми.
Там! Рекси! Там! Алькатрас! Там! Штурмовики! И десяточку еще.
Спецбатальйон «Алькатрас» створили у липні 2024 року. Зараз його вояки служать на Донеччині біля Часового Яру і готуються до нового бойового завдання. Заможні евакуювались, залишились нужденні. Та окупаційним військам байдуже. Російська армія атакує усі прифронтові міста і населені пункти Донеччини. Ворожі міни, снаряди і каби руйнують і шахтарське містечко Родинське, площа якого всього 7 квадратних кілометрів. Як і за рахунок чого виживають жителі другого за чисельністю населеного пункту Покровської громади? Із прифронтового Родинського щойно повернулася знімальна група «Воєнкор».
Да, на жаль, людина загинула.
Російський дрон атакував автівку біля Дмитрівської переправи дорогою до Родинського. Це другий за чисельністю населений пункт Покровської громади, який щодня потерпає від ворожих обстрілів.
Даже здоровый человек не выдержит такое напряжение. Прилет с каждым днем. С каждым днем все на нервной почве, плакать хочется.
Кілька місяців тому Ганна евакуювалася з Родинського. Та коли скінчилися гроші, повернулася. Вдома плюс два і хвора родичка. Роботи немає, отак і живемо, підсумовує жінка.
Да, я никому не нужна нигде. Мы побыли, приехали.
А ви куди уїжджали?
Павлоград. Да. Начинают упрекать, вот вы такие, вот вы ждуны. Ну, ребят, ну я не знаю. Были бы мы ждунами, мы бы не уехали.
Нам пришлось вернуться. Во-первых, там квартира бешеная сумма стоит. Это раз. Упрекают. Нельзя животным, нельзя старикам. У меня дома старый человек лежачий. И слепая, и сахарный диабет. Куда я ее дену?
Заможні виїхали з міста, а ті, що лишилися, виживають завдяки волонтерам. Родинське, Покровський район, Донецька область. Місто ціліше за сам Покровськ, але жителі цього містечка сидять без світла, без води і без опалення і виживають за рахунок гуманітарної допомоги. Кілька разів на тиждень приходять, щоб отримати овочеві набори і гарячі обіди. У Родинському, яке всього за 6 кілометрів від лінії бойового зіткнення, жителі шикуються в чергу із самого ранку.
А я не кричу. Там такие точно инвалиды стоят, как все. По записи. Все. Все.
Списки на отримання допомоги волонтери заповнюють у знеструмленому приміщенні під ліхтарями.
Номер телефончика. 050 227.
В Родинському працюють кілька магазинів і одна аптека. Централізоване водопостачання відсутнє. Містяни запасаються питною зі свердловин або приходять сюди за бутильованою водою. Сьогодні видають також борщові набори.
Для борщу, для нашого українського борщу там є і морква, і картопля, і часник, і лук, і буряк. Тобто великий набор, сітка розрахована на сім'ю на декілька навіть тижнів.
Ганна отримала овочі і воду не тільки для себе, повезе і сусідам. Одна така сітка кожному пенсіонеру і маломобільному жителю. Працевлаштованим набір на родину. В окремі дні видають продукти.
Там є і рис, і гречка, і згущене молоко, і сахар, і тушковане м'ясо.
Волонтерські організації і різноманітні фонди гуманітарку доправляють щотижня, видають за наявності особистих документів або довідки переселенця. Мешканці прифронтових міст отримують і гарячі страви. Їх волонтери готують вночі і привозять із сусідніх Краматорська і Білозерська.
Гарячі страви, які ми привозимо два рази на тиждень поки що. Це надія людей на те, що все буде добре, на нашу перемогу, на те, що все скоро відновиться. І ми розвозимо в самі, скажімо так, небезпечні точки, це починаючи від Часів Яру, Сіверськ, Константинівка, Покровськ, всі найближчі до лінії фронту міста.
Росіяни щодня руйнують Родинське кабами, снарядами і мінами. Влада закликає людей евакуюватись. Та попри це у шахтарському містечку залишаються понад 1500 жителів.
Дякуємо нашим захисникам і усім, хто в тилу допомагає силам оборони. Це був Воєнкор на 11-му. Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь на YouTube 11 телеканалу. Бережіть себе і до зустрічі!